Незламний. Цей фільм розповідає реальну історію Марка Кера, одного з першопрохідців змішаних єдиноборств у 1900-х та на початку 2000-х років. Стрічка показує його стрімкий злет у спорті, попри хаос у особистому житті, зокрема, руйнівну залежність від знеболювальних та наркотиків. Яким вийшов фільм, які в нього плюси та недоліки, і наскільки він відповідає реальним подіям. Про це все поговоримо сьогодні. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І як ви зрозуміли, це огляд фільму «Незламний». А тепер поїхали! Почнемо з того, що фільм отримав переважно схвальні відгуки критиків на ранніх показах і кінофестивалі у Венеції. Звичайно, що багато хто відзначає вражаючу щиру гру Двейна Джонсона у головній ролі. І раз ми це вже згадали, то давайте детальніше. Двейн Джонсон до виходу цього фільму мав за собою десятки фільмів, але майже всі вони будувалися навколо одного і того ж образу – харизматичного здоровання з усмішкою. У кожному новому фільмі він ніби змінював костюми, але не характер. Від «Форсажу» до «Джуманджі» це завжди був той самий Скеля, просто в іншому сеттингу. І нарешті це змінюється. У «Незламному» все інакше. Тут Джонсон уперше повністю зникає за персонажем. У кадрі немає суперзірки, є лише герой, виснажений Марк Кер. Він не про м'язи, це історія про біль. У кожному русі, у кожній тремтячій паузі відчувається людина, яка бореться не із суперником на ринзі, а із собою. І по правді, дивлячись фільм, ти, на щастя, забуваєш, що цього героя грає Двейн Джонсон. І це найвища ознака майстерності актора. Припинити бути відомим чуваком із півмільярдом підписників в інстаграмі, чи скільки їх там у нього, і стати тим, про кого цей фільм. Це перша роль, де Джонсон справді грає, а не існує на екрані. Без пафосу, без акцентування на ньому, без героїчних поз. Його втілення Майка Кера дуже вдале. І саме завдяки тому, що він зміг передати емоції людини, фільм став дещо більшим, ніж біографією бійця. Якщо ж говорити про його сценарну партнерку у виконанні Емілі Блант, вона додає фільму того, чого деколи бракує спортивним драмам – чутливості та емоційної глибини. Ця героїня не просто жінка поруч із бійцем, А людина, що ніби тонко відчуває трагедію Марка Кера, але й поступово тоне в його внутрішньому хаосі і навіть деколи провокує цей хаос. У фільмі наявні досить тонкі емоційні лінії, які не є однозначними, але водночас створюють цю потрібну атмосферу співпереживання. Емілі Блант грає без надмірного драматизму. Її персонажка переносить справжній щирий біль, нагадуючи, що за кожним чемпіоном стоїть хтось, хто платить високу ціну за його злети і падіння, що спортсмени не відірвані від життя і існують не тільки на ринзі, навіть якщо комусь із них цього б хотілося. Поруч з головним героєм є його друг Марк Коулман у виконанні справжнього бійця Райана Бейндера, який став несподівано дуже переконливим у цій ролі. Насправді досить здивувало те, що він не мав акторського досвіду, і це був його дебют у такій великій ролі. Але слід зазначити, що він впорався чудово. Його присутність у кадрі додає фільму автентичності, бо це не актор, який грає бійця, а боєць, який живе у цьому світі поєдинків. Але водночас він і гарно зіграв у, так би мовити, сюжетних епізодах поза рингом. Ще одним професійним бійцем, який був у цьому фільмі, якого ви вочевидь знаєте, був Олександр Усик, який зіграв головного суперника Майка Кера, Ігоря Вовчанчина. Це була невелика роль, і, здається, Олександр впорався, хоча від нього і не вимагалось чогось екстраординарного, як від того ж Райана Бейдера. Кілька сцен поєдинків на рингу, з чим, очевидно, проблем не було, ну і декілька моментів з парою фраз. Його персонаж не є чимось надзвичайним у контексті цього фільму, а швидше таким собі тлом, щоб показати складнощі в історії Майка Кера. Як для байопіка про спортсмена, «Незламний» є досить нетиповим фільмом. Замість того, щоб охопити все життя Марка, стрічка зосереджується лише на 3 роках, із 97 по 2000, коли залежність майже зруйнувала його життя, а сам боєць виступав у японській лізі Pride. І хоча зрозуміло, що фільм заснований на реальних подіях, кульмінація виглядає дещо млявою, без очікуваного емоційного вибуху. Сценарій «Незламного» місцями відчувається трохи порожнім, ніби й розповідає про справжню драму, але не вистачає тієї останньої краплі, щоб надати їй достатньої ваги. У ньому бракує емоційного ритму, моменти злетів і падінь подані без належного нагнітання, тож глядач не завжди встигає відчути масштаб того, що переживає герой. Іноді здається, що фільм лише фіксує події, а не проживає їх разом із Марком Кером, і це слід занести до мінусів.
У фіналі фільму Майк Кер програє, але фільм не дає зрозуміти, що це означає для нього як людини, не лише як для спортсмена. Немає відчуття падіння, лише плавне згасання історії, ніби вона просто недописана. Це не провал, але втрата можливості. Можливості показати, як саме поразка стає моментом чогось. Перша поразка його зламала, він повернувся і що з ним зробила друга поразка? Через це фільм незламний, не дотягує до рівня справжньої драми. Він чесний, щирий, але не до кінця дозволяє прожити цю історію глядачеві. Ні, це не означає, що наприкінці фільму герой мав всіх перемогти. Просто завершення хотілося відчути більш вагомим, драматичним моментом. Попри все, під цими вадами ховається насправді хороший фільм, який просто не є надто яскравим, яким його могли очікувати. Найкращі спортивні біографії – це історії про подолання майже непереборних труднощів. І Марк Кер саме це і зробив. Але щоб стати культовим фільмом, йому, очевидно, потрібен сильніший матеріал. Марка Кера часто вважають незаслужено забутим героєм, спортсменом, який був на початку цього спорту та революціонером у світі змішаних єдиноборств, але залишився поза увагою, бо так і не дійшов до вершини. Після поразки у фіналі Pride 2000 Кер ще тричі брав участь у турнірі, але у 2001 році зробив паузу після двох несподіваних поразок. У 2004 році він знову повернувся на ринг Pride, сподіваючись здобути титул і довести, що його тяжкі часи позаду. На жаль, вже за 40 секунд бою Кер зазнав поразки і остаточно покинув лігу. Після цього він продовжив виступати у менших американських турнірах, але офіційно завершив кар'єру у 2009 році після 5 поспіль поразок. Цей фільм – це історія геніального бійця свого покоління, який не зміг реалізувати свій потенціал через власну саморуйнівну поведінку та проблеми з психічним здоров'ям. Залежність Кера від знеболювальних, його внутрішні переживання, фільм показує безліч причин, чому він є настільки складною і багатовимірною особистістю. Важко виділити якусь конкретну основну мораль фільму, але, мабуть, це те, що успіх і щастя рідко співіснують в одному просторі. Напишіть у коментарях, які ваші враження від цього фільму, і, звичайно ж, ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. А також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові випуски. Рекомендуємо подивитися наші відео про месники Судний день або ж розбір нового тизер-трейлера четвертого сезону Відьмака, який вийде вже ось-ось наприкінці жовтня. Дякуємо за перегляд, це був канал AnayYoho. Побачимось!